Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні на мою редакцію надійшов новий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Всього три дні залишалося до весілля, коли наречений мене кинув. Без пояснень, без сварок, просто зник, а незабаром з'ясувалося, що він одружився. А я поїхала вчитися на фельдшера. У навчання вчепилася як в рятувальний круг. За роки навчання місто не стало мені рідним і повернутися додому було природно і просто. Душевні ради давно заросли, робота налагоджена, все добре було. Але тиждень тому викликали мене в сусіднє село до хворої дитини. Я швидко знайшла потрібний будинок, увійшла в нього і зрозуміла, що господар будинку – мій невдалий чоловік, а хворий хлопчик – це його син. Років десь п'яти. Звичайно, я його оглянула, залишила потрібні ліки з інструкцією із застосування і пішла. І ніяке його вибачення я слухати не стала, підло він вчинив. Бачите, я і сама знаю. Всього одна зустріч, і всі замуровані почуття вирвалися назовні. Не тільки біль і образа, але що ще? Через кілька днів на святвечір він заявився до мене додому та ще із дитиною. Прийшли в медпункт перевіритися, не застали там нікого і вирішили прийти до мене. Хлопчик виявився не тільки абсолютно здоровим, але й, як він сам заявив, нагулявшим апетит. Довелося запросити непрошених гостей за стіл. Малюк наївся, похвалив моє куховарство і пішов розглядати ялинку. А ми сиділи і мовчали. Нарешті Сергій заговорив про те, що зрадив мені без любові, просто із спортивного інтересу і влип. Тому що дівчина завагітніла, батько у неї виявився з крутих і ухилитися від одруження не було ніякої можливості. Дитина дружину йому народила, але ціною власного життя. Сказав, що не може собі пробачити, що навіть на те, щоб поговорити зі мною, у нього сміливості не вистачило, що ніколи не переставав любити мене і що готовий прийняти будь-яке моє рішення і не потривожить мене більше, якщо я виставлю його геть. Треба б виставити, поверну... перевернути цю сторінку і жити далі, але виявилося, виявилося, що малюк заснув. І те, з якою радістю я вхопилася за цю можливість не виганяти Сергія прямо зараз, допомогло мені зрозуміти, що я теж, що я теж не переставала його любити, незважаючи ні на що. Спасибі тобі, малюче, ти розлучив нас, але ти нас і зблизив знову. Любі друзі, а що б ви зробили на місці дівчини? Пробачили б чоловіка чи ні? Якщо вам сподобалась дана історія, ставте нам, будь ласка, лайки і підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не втратити цікаві історії життя.